А розпочинаємо ми, звісно, із внутрішніх тем, які наробили великого шуму, ну і стали епіцентром скандалу. Кабінет міністрів України затвердив план щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням серед медико-соціальних експертних комісій. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, МСЕК у нинішньому вигляді мають ліквідувати вже до кінця року. Натомість планують розробити процес цифровізації проходження всіх етапів комісії. Крім того, пенсійний фонд разом із правоохоронцями мають провести швидкий аудит всіх пенсійних виплат по інвалідності прокурорам та іншим посадовцям державних органів. І нагадаю, скандал розпочався після інформації, що майже півсотні прокурорів Хмельницької області отримали групу інвалідності. В Офісі Генерального прокурора розпочали відповідне розслідування. Згодом про свою відставку заявив генпрокурор України Андрій Костін. За його словами, що окрім скасування неправомірних рішень щодо надання інвалідності, має бути і політична відповідальність. А ось міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що у відставку не збирається, бо відповідає за роботу лише центральної МСЕК. Втім, за словами президента, випадки зловживання посадових осіб існують не лише в системі прокуратури. У той же час голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев заявив, що після перевірки із керівництва Державної податкової служби пішли шістнадцять осіб із інвалідністю. Загалом від початку року Служба безпеки оголосила про підозру шістдесят чотирьом посадовцям МСЕК, скасували понад чотири тисячі висновків про інвалідність. Тоді як депутатка від «Голосу» Інна Совсун розповіла, що ініціювала законопроект щодо перегляду пенсій прокурорів та за інвалідністю. За її словами, ця категорія працівників ще з дві тисячі першого року має можливість отримувати відповідні виплати співрозмірні шістдесяти відсоткам від зарплати. Пане Тарасе, знаєте, похвалю зараз в Тіктоці фантастичний У С Б У аккаунт, який вони ведуть з великим гумором. І там фотографія пана Малюка, і написано, що цей хлопець ісцелив від інвалідності вже чотири тисячі людей. Ну, це правда, та? Тобто Служба безпеки України зараз цією справою займається. Але у той же час, та, це єдине місце, де можна посміхатися, тому що далі в нас величезні із цим проблеми. Скандалів, пов'язаних із МСЕК, чимало, корупції дуже багато. Ну і як багато хто із експертів каже, якщо навіть ви закриваєте МСЕК, то ви закриваєте просто одну із лазівок, а потім вона відкривається інша, і тарифи зростають. Чи бачите ви якийсь шлях вирішення цієї проблеми, щоб ми не просто там раз на рік говорили про велику мережу корупції, а щоб справді її не було? Бо це питання і того, що гроші йдуть не в держбюджет, ну і, звісно, демотивації.
Ну, в дійсності, це, це відомий всім автор Чепіного. Він написав, що погляд Малюка зцілює з цілих чотирьох вже тисяч людей, тому що вони там порушили декілька кримінальних справ, шістдесят людей, по-моєму, там були посаджені, чотири тисячі було скасовано.
Так.
Дивіться, для того, щоб ми не постійно не по, по колу не ходили останні десять років, українці повинні нарешті запитати, чим займаються у нас антикорупційні органи. Це їхня парафія, це їхня робота щодо виявлення корупційних ризиків. Коли а, публікувалося майно цих людей, воно ж з декларації було взято. Вони ж це публікували, це ж невелика таємниця.
Це правда.
От питання, чим займалася НАЗК, яке не могла організувати роботу, що з раптом у них з'являється це, так? І чим займалася НАБУ і САП? Тому що боротьба з корупцією, коли говорять там чиновники, що вони будуть боротися з корупцією, ну це, знаєте, якби бандит на вулиці, який на, на вас нападає, буде обіцяти, ви будете йому говорити, борись сам з собою. Ви ж ніколи так не задаєте йому питання. Задаєте питання правоохоронним органам, якого біса бандити досі вештаються по вулицях. Так і так, коли суспільство нарешті буде запитувати антикорупційні органи, чим вони займаються, тільки тоді буде невідворотність покарання і профілактика, в тому числі, цих злочинів, тому що це буде нескінченно. І теж питання відповідальності. Тут, коли пан Ляшко, міністр охорони здоров'я, говорить, що він взагалі тут ні до чого, а лікарі, які там, це взагалі до чого, як воно взагалі там працює, він удає, що начебто нічого. Я, наприклад, не згоден, що я тут не є адвокатом і прокурорів і пана Костіна, але це не питання пана Костіна. Чому? Є лазівка в законі, те, що пані Совсун говорила. Ну, там питання в тому, що силові органи, у багатьох, хто є, вчається там, працює в силових органах, у них там від сорока п'яти років є можливість там піти на пенсію і так далі. Це коли там вона говорила про вчителів, це інше, це трохи некоректно. Але в дійсності у нас є такий норматив. Вони використали лазівку, написали заяву МСЕК, так? А ці лікарі, які дивляться, що сидить перед тобою, ну точно не поранений, так? Точно людина не на шкідливому виробництві, сидить собі бугай, який сидить в цьому в кабінеті, розповідає, що він великий інвалід, як там е, прокурор той говорив, що, виявляється, він отримав інвалідність через те, що працював важко в кабінеті. Ну так не буває. І тому, звичайно, що заходи повинні бути, тобто причинно-наслідкові зв'язки, тобто МСЕКи. Але тут питання, наскільки вдасться це все врегулювати. Ну, що без конкретних вироків, поки що це ми бачимо по лінії Служби безпеки, да, я не пам'ятаю, а де НАБУ, САП, НАЗК, як вони перевіряли це все, навіщо їм гроші взагалі сплачуються? І тому тільки так це можливо, коли суспільство буде не займатися, знаєте, спогляданням ахі, охі стосовно цих грошей, а запитувати, чому досі антикорупційні органи ними не займаються і не займалися. Коли ви будете вимагати конкретних органів працювати, тільки тоді буде, вибачте, якийсь результат. А так вони будуть постійно давати, що начебто вони тут не до чого. І знову-таки, ну, коли ми починаємо теж вимагати від чиновників, щоб вони боролися з корупцією, ну це неможливо.
Тому що якщо в системі чиновників сидить людина, яка хоче грабувати, хоче брати хабарі, ну як ви їй можете дорікати і її змушувати себе змінювати? Ну ви вірите, що це можливо? Це неможливо. Тому тільки посадки, кримінальні справи, конкретна профілактична робота і знищення цієї мережевої корупції, яка існує в нашій державі.
То знаєте, історія в тому, що всі ці скандали, які відбуваються МСЕК із корупцією, та окрім того, що це вимивання грошей, гроші, які мали би піти і в бюджет, і на підтримку нашої армії, а потім до нас приходять і кажуть, ну оці, хто нажерлися чи продовжують це робити, ми з ними розберемося, а тепер давайте всі гуртома створимо інший альтернативний план для нашої перемоги. І всі інші мають чи віддавати останнє, чи долучатися до нього, зараз будемо розбиратися. Одним словом, Україні потрібно підготувати внутрішній план для посилення держави. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, план перемоги спрямований на партнерів. Натомість план посилення відповідає за внутрішню частину роботи на фронті та в тилу. Нагадаю, минулого тижня президент Зеленський представив свій план перемоги у Верховній Раді та на засіданні Європейської ради. Документ містить п'ять пунктів, а також має кілька таємних додатків. За його словами, більшість лідерів Є С підтримали план під час закритої зустрічі. Втім, як пише Associated Press, представлений план перемоги поки що виклик... викликає неоднозначну реакцію західних союзників. Ну і ще видання «Політику» із посиланням на неназваних посадовців повідомило, що Німеччина і С Ш А не поспішають запрошувати Україну приєднатися до НАТО. Крім того, в Альянсі є країни, які виступають проти такого рішення. У відповідь речник президента Сергій Никифоров заявив, що перший пункт плану перемоги, запрошення України, підтримує абсолютна більшість країн-членів НАТО, а стосовно решти держав ведеться активна робота із адвокації. І такі чутки вигідні тим, хто хоче створити хибне враження. Пане Тарасе, тут ще є цікава інформація. Ганна Гопко, народна депутатка попереднього скликання, розповіла, що нещодавно була зустріч у президента Зеленського з представниками громадських організацій, активістів, які нібито мають бути залучені до написання внутрішнього плану, ну, принаймні накидати своїх ідей. Але що мене так і засмутило, і здивувало, Ганна Гопко розповідала, що президент Зеленський, маючи всі ці проблеми, і МСЕК, який ми з вами згадували, і не тільки, він пропонував представникам громадянського суспільства посади, та долучайтесь туди-сюди, реформуйте, очолюйте. І багато хто, розуміючи, що це будуть репутаційні втрати, що нема перспектив, відмовились. Тобто в нас, по суті, негативний відбір, і все це на фоні того, що нам треба створити новий план. Як ви гадаєте, що має бути в нових ініціативах, ну і від українців, власне, і від нашої влади?
Ні, ну багато тих громадських активістів взагалі не збираються нікуди йти. Мені так зручніше порадити, а потім ні за що не відповідати. У мене, наприклад, питання стосовно прокуратури, які говорив. Їх же два рази проводили реформу, реформи там.
Так?
Розганяли два рази. Хто несе відповідальність? Де список цих громадських активістів, які тут розумні, які тепер розповідають, як вони важко працювали? Тому, знаєте, те, що не хочете йти, я це якраз показник того, що Вони ні за що не хочуть нести відповідальність і таки кричати і так далі. А стосовно, а хто обирав а, НАБУ, там у нас же там конкурси проходили і так далі. Хто формував НАБУ, громадську раду. Тому давайте теж про це, знаєте, громадських активістів, які там багато чого говорять, але не хочуть. От запитайте, хто список конкретно, хто готував оцих два рази перевірку цих. Я дивився біографію цих прокурорів. Вони пройшли через дві, через два сіта, яке було. От хто конкретно? Ти починаєш піднімати список, я під, піджимуть хвоста і будуть кричати, що це не вони. Так що давайте теж з приводу цих активістів і так далі. Стосовно плану. Ну, звичайно, що давно питання стосовно оборонки стоїть, грубо. Так, там давно говорилося, забезпечте секретність підприємств В П К, щоб заходили сюди іноземці. Тому що у нас проблема в тому, що у нас можна побачити, де знаходиться підприємство В П К, але на відкритому доступу по різних реєстрах. Або нещодавно це була ідіотська історія, коли десь в буклеті опублікували список.
Так, всю вихідну інформацію.
Да, і вони це, ну, щоб, ну, ну про що ви говорите? Засекре...
Дрончики.
Засекретити, за, засекретьте, будь ласка, да, по митниці, що привозиться в країну, там, да, комплектуючі.
Компанії, які дрони збирають.
Я мовчу вже про податкову. Забезпечте страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсували. Багато хто хоче заходити в Україну. Але страхування, в тому числі, безпеки тих, хто працюють на підприємствах О З К, бо вони ризикують своїм життям і так далі. Дайте. Далі, дозвольте, якщо немає грошей, то дозвольте експортувати продукцію принаймні. Вони будуть входити в кооперацію з іноземцями, завезуть в перший рік мільярд доларів тільки грошима, ну, мається на увазі на експорті, і двісті мільярдів гривень сплатять податків. Такі податки не треба підвищувати. Коли у нас ходить Гетманцев з Марченка, розповідає, що у них грошей немає, таке заробляти не пробували. Заробляти не пробували. Реально попит є. Так забезпечте це. Це ви забезпечите в тому числі.
Нормально Гетьманцев заробляє.
А, ні, ну так вони, да, вони там рублять на цих, на, або на, схем, на схематозі з банками, або на гральному бізнесі. А тому тут питання повинно бути в першу чергу стояти. Організація суспільства, тому що а, армія – це тільки одна з, одна з частин оборони. Тут питання організації тилу давно вже стоїть руба. І Кабінет міністрів, мені здається, що взагалі удає, що начебто нічого не відбувається в країні. Десь, знаєте, воно що там десь їде, це організовувати треба конкретні речі. Якщо ви бачите, що там потрібно розширювати виробництво, значить треба забезпечувати кредитним ресурсом. Ну, слава Богу, в цьому парлам... ну, в цьому бюджеті зараз намагаються, знаю, там «Слуги народу» два і шість мільярдів хочуть закласти компенсацію відсоткових ставок банків, бо в банках неможливо отримати прибут, ці а, кредити. Вони що, знахабніли, шістдесят відсотків банківської системи в державних руках, неможливо отримати кредити. Ви на кого працюєте?
А і Національний банк дає, що немає проблем нічого з цим немає. Далі, стосовно грошей. Якщо немає грошей, що де можна взяти гроші? Є підприємства, які себе зарекомендували. Та сама українська бронетехніка, про яку президент говорить, яким Данія дала гроші на те, щоб вони виробили ці Богдани, там вісімнадцять штук. Державне підприємство, та саме ка бе «Луч», «Южмаш», нехай випускають облігації на п'ятдесят мільярдів гривень, а під гарантії уряду, викуповують державні банки під рефінансування ен бе у. Одразу ж гроші йдуть в фінансування оборонки. І все, і входити в кооперацію, особливо зараз Корея, Північна Корея з'являється. Відкривається вікно можливості співпраці не тільки з Південною Кореєю, так, а й з Японією, тому що японці взагалі там стоїть питання, вони, їм вже заборонено був взагалі експорт ще донедавна. Німцям дозволили після Другої світової війни, от японцям американці не дозволяли експортувати свою продукцію за кордон. Тому навколо цього повинна бути організація, так? А тут що знову питання стосовно імпорту. А навіщо ми взагалі імпортуємо деякі частини по, по цих товарів? Навіщо ми взагалі імпортні машини імпортуємо? Це ж валюта, яка вивозиться за кордон, а валюта звідси береться, з резервів ен бе у. Нам дають кредити, а ми вже закуповуємо, щоб забезпечувати цю, цей прошарок надлишковий, який взагалі не має ніякого стосунку до оборони. Там багато, по багатьох, по, по, по багатьом позиціях можна пройти. Алкоголю, вибачте, на один мільярд доларів імпортували у двадцять третьому році. Дайте краще нашим виробникам, вони спокійно це забезпечать, принаймні по мінімальним, по мінімальний внутрішній ринок і на експорт знову-таки працювати. Переробка нехай краще зростає всередині країни. Тобто повинно бути чітке зрозуміло, де економити гроші, скоротити державний апарат. Ну я про це взагалі нонсенс. У нас досі існують міськради Сєвєродонецька, Лисичанська, Маріуполя.
Я про це.
Вони тендери проводять. Які ви тендери проводите? За які гроші? Які ви гроші витрачаєте? Гроші ви можете витрачати, які заробляються на місці з платників податків, які працюють, ну, на території. Якщо це територія тимчасово окуповані, ви взагалі хто? Що ви там витрачаєте? І тому в даному випадку, тобто ревізія витрат повинна бути. Що це за підвищення, знову-таки, вчителям, лікарям у нас не підвищують зарплати, зато у прокурорів там, у НАБУ, яка і так же невідомо чим займається, і всіх інших у них зростання скрізь, індексація. Ну це мрак, ну просто мрак, те, що відбувається. Тобто є в країні, ну я вже мовчу про, де, про детинізацію ринку тютюну, так, про що наші партнери говорять, тому що я, в мене така підозра, що наші партнери краще знають, а що де скільки в країні відбувається, ніж Шмигаль.
Або він удає, що він не знає, скільки грошей крутиться. Це на ринку е, алкоголю, з яким Гетманцев героїчно бореться з тіньовим ринком. Скільки, п'ять років він говорить, що він бореться, ніяк не може побороти. Я мовчу вже про гральний бізнес і так далі. Є гроші в країні, можна знаходити. Головне – оптимізація витрат, концентрація ресурсу в, в оборонку, заробляти гроші, а на експорті заробляти щось, на переробці заробляти.
Угу.
А, тобто експортно орієнтовані галузі підтримувати, які будуть валюту в країну завозити. Тоді все буде більш-менш адекватно побудована країна, адекв... тим викликам, які перед нами стоять.
Тарасе, багато здобутків, але я, я б все ж таки ці здобутки записала на рахунок Збройних сил України. Та в тилу багато чого із того, що можна було спустити в унітаз, це було зроблено. І ота єдність двадцять другого року, готовність жертвувати, готовність ризикувати своїм життям, своїм майбутнім заради нашої країни, це все зараз відображається в соціології. І я боюсь, що от ті проблеми, про які ви говорили, і пан Валерій, що вони напряму впливають зараз на настрої українців. Свіже опитування від Центру Разумкова, де частка українців, які підтримують переговори з Росією, зросла до тридцяти п'яти відсотків. На щастя, не п'ятдесят і не п'ятдесят п'ять, але це порівняно із вереснем-жовтнем двадцять третього року. Тоді був двадцять один відсоток, зараз це тридцять п'ять. Частка незгодних з цим твердженням скоротилася із шістдесяти трьох до сорока восьми. Я, певно, думаю, що ми з вами втрьох якраз входимо в ті сорок вісім відсотків. Але що робити? Там потрібна е, реанімація всього тилу і всього суспільства, бо щось йде не зовсім в той бік.
Ні, ну ми теж не знаємо, як там, це теж некоректна задача питання переговорів. Так Путін не збирається вести перемовини. <laughs> Ну, він збирається знищити українців, так?
Це мало хто знає.
Далі, ну там передумови, там, що а, перше, ми покидаємо Запоріжжя, Херсон і Донецьк, готові ви починати так перемовини. Ну, це теж треба дивитися, що є. Але те, що в дійсності а нам потрібна тотальна війна передбачає тотальну організацію тилу, це правда. Це без заперечення, тому що є армія, і у нас начебто, ну, армія начебто в одному всесвіті, а тил зовсім іншому всесвіті. Ну, це не, це не порядок, так не може бути. Тому що, згадуючи знову-таки досвід цих же Сполучених Штатів під час війни, яких ніхто не бомбардував, вони були запроваджені обмеження на споживання деяких видів товарів. Я впевнений, що не було такої великої потреби, але уряд Сполучених Штатів розумів, що все суспільство повинно було відчувати, що йде війна. Обмеження, наприклад, ти не міг більше бензину купити, купити нового автомобіля, а навіть такі плакати були, що бери там попутника і так далі. Там скорочення було споживання деяких, тобто був обов'язковий, там забезпечували для потреб. Керувалися трудовими ресурсами. Якщо десь не вистачало людей, то перенавчали людей.
А у нас що, це відбувається чи не відбувається? Там, ну, там зіткнулися з дефіцитом кадрів, тоді жінок там перенавчали. Це при тому, що жінки в той час, а, ну, це максимум домогосподарське, це вже абсолютно було е, патріархальне суспільство. А були налагоджені перенавчання на авіаційних заводах, в тому числі працювали, де можна було замінити чоловіків, але країна повністю була перетворена, ну просто те, що називав Рузвельт в арсенал де- демократії, коли вони впахували на три фронти забезпечення війну проти Японії, і Британії допомагали, і Радянському Союзу допомагали. Те саме повинно бути у нас. Я, у нас більше схожа ситуація з, ну, вибачте, з Британією, тому що Британію бомбардували нескінченно. Вибачте, у них теж обмеження були на споживання деяких товарів, які не потрібні. Тому я говорю, треба переглядати все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися в Україні. Все, що не відповідає, наприклад, потребам забезпечення оборони, повинно скорочення а, до імпорту. Так, і заміняти в першу чергу тими товарами, тобто тих, хто працюють на оборону, і або, або галузями подвійного призначення, наприклад. Так? От на що треба спрямовувати свої зусилля, тому що у нас не відчувається війна, так, тому що у нас, в принципі, я ж говорю, у чиновників все гаразд, вони там собі купують там ленд-крузери, все інше, все, що з цим пов'язано. Я, я одразу ж говорю, що це повинно бути просто заборонено. От поставили тобі певну межу, все, тому що це вивоз валюти за кордон. Валюта повинна витрачатися тільки на закупівлю або комплектуючих, або для озброєння. І стимулювати ті галузі, які на експорт працюють, які будуть заробляти кошти. Якщо партнери якісь там будуть говорити, що чого ви не імпортуєте нашу продукцію, пояснити, що у нас немає можливості зараз, бо грошей немає в країні, тому що це імпорт, це валюта і так далі. І тоді буде організація зовсім по-іншому робитися. І тил буде співмірний з армією. Тим більше ми повинні розуміти, що в симетричній війні Україна не може виграти. Росіян просто більше, не більше ресурсів. Ми можемо вигравати тільки в асиметричній війні. Це перенесення війни на територію Російської Федерації. Для цього потрібні власні ракети, власна зброя, власні дрони. Для того, щоб бити, бити, ще раз бити по їхній території. Тому що нам потрібен там хаос. А ми бачимо, які затримки є від наших партнерів, які... Я тут не сильно погоджуюсь, що не треба задавати їм питання. Вони не виконують своїх зобов'язань. Що це за кривляння, коли нам говорять, що а, не треба, ми не дамо ракети на триста кілометрів, тому що аеродрому перенесли на триста кілометрів. Далі. Так дайте на тисячу кілометрів. Що не мають куди бити на триста кілометрів. Там є куди бити, тим більше Досвід показав, це, ну, тут в мене питання, а це, це Трамп забороняє адміністрації Байдена дати можливість бити по території Росії, чи хто? Тому теж треба задавати запитання їм і теж не соромитись, тому що багато хто наговорили, обіцяють, а потім виявляється, обіцяли один мільйон снарядів, а потім, дай, дай Боже, п'ятсот тисяч і так далі. Теж треба задавати запитання, тому що це ваш авторитет падає по всьому світу, а не наш авторитет. І це з обох боків, але я погоджуюсь, що це внутрішнє повинні. Ми повинні розуміти, що за базовим сценарієм Захід, скоріш за все, не дасть нам зброю для того, щоб перемогти. Ну, десь втримувати фронт, десь виживати, вони так і будуть гратися нами. На жаль, це така позиція у них буде, тому що вони, вони грають стабільність Росії. Ми повинні це чітко і ясно уявляти. Вони хочуть провести перестройку, тому тримають всіх цих різних там Яшиних, різних хороших русських. Донька Навальної чомусь опинилася в, в штабі Камали Харріс. От не було кого взяти, от треба було саме доньку Навальної брати. Ну, тому треба теж дивитися в ці ігри і розуміти, теж вказувати на це. Але, знову-таки, все залежить тільки від нас. Наскільки ми будемо виробляти більше власної зброї, скільки ми будемо бити по території Російської Федерації і знищувати інфра... їхню інфраструктуру. Тільки так будуть нам в тому числі допомагати. Бо Захід завжди побудований на принципах. Ти сам собі допомагаєш, тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, тобі ніхто допомагати не буде особливо.